Привіт! Якщо ти молодь, я тобі хочу сказати, є молодіжки онлайн, і я тебе хочу туди запросити. А, так, якщо ти хочеш доєднатися до цього чату, де проходять молодіжки онлайн, пиши зараз свій нік у телеграмі або свій номер, а, я тебе додам, я, тобою спишу, я з тобою спишуся і додам. А, там е, декілька разів на тиждень проходять молодіжки, ми там збираємось з молоддю, там говоримо там взагалі. Також а, обговорюємо круті проповіді. Того, якщо ти хочеш підключитися, також ми там будемо разом молитися. Якщо ти хочеш підключитися, того пиши, я тебе додам, і нехай дійсно Господь поблагословить тебе. І це дійсно, я хотіла ще сказати на кінець, це те, що так круто, що Бог зараз дає цю можливість з'єднуватися, от підключатися онлайн. І також ти там зможеш пізнати Бога. Реально в простоті, от так мене торкається, там такі, такі реально відповіді, так цікаво, там цікаво взагалі підключатись, слухати. А ти зможеш для себе почути якісь відповіді, реально пізнавати Бога. Можливо, ти не розумієш Біблію, але хотів би чи хотіла, а ти можеш підключитися і реально розуміти і почути для себе відповідь.